Вітаю, шановне панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Зразу наголошую, що 5 лютого 2025 року, тобто вчора, президентом було підписано закон, яким затверджується його указ щодо продовження загальної мобілізації до 8 травня 2025 року. Тому всі, хто планував подати заяви на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації до ТЦК, будь ласка, не затягуйте з поданням документів. Сьогодні ми з вами поговоримо про перше рішення, яким задоволено позов Територіального центру комплектування щодо тимчасового обмеження громадянина у праві керувати транспортним засобом під час мобілізації. Дане рішення було прийнято судом Рівненської області. Хочу зазначити, що позов було подано до суду в електронній формі через електронний кабінет 11 грудня 2024 року. Але у зв'язку з ненаданням працівниками територіального центру комплектування до позовної заяви доказів надсилання копії позову та інших доданих до позовної заяви документів іншим учасникам справи, тобто невиконання фактично положень статті 44 Кодексу адміністративного судочинства України, позов територіального центру комплектування було залишено без руху. Разом з тим, протягом тижня ТЦК виправило помилки і позов територіального центру комплектування про тимчасове обмеження громадянина у керуванні транспортним засобом було прийнято до розгляду судом у формі спрощеного провадження. Тобто це прискорена форма розгляду адміністративних позовів. При цьому суддя вирішив, що все-таки є нагальна потреба вислухати сторони, тому і громадянина, щодо якого розглядалася дана справа, і представників територіального центру комплектування було повідомлено про розгляд справи та викликано в судове засідання. І вже 22 січня 2025 року судом Рівненської області було винесено рішення, яким позов територіального центру комплектування було задоволено. Застосовано до військовозобов'язаного чоловіка тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання територіальним центром комплектування вимоги про виконання даним чоловіком обов'язку, який покладений на військовозобов'язаних осіб і визначений правилами військового обліку.
Більш детальніше розглянемо, чому територіальний центр взагалі подав цей адміністративний позов, чому судом його було задоволено. До речі, посилання на рішення суду я залишу в описі під даним відео, тому за потреби переходьте, переглядайте. Отже, суть справи в наступному. Чоловік перебував на військовому обліку вчасно, відповідно до норм законодавства, тобто це в нас до 17 липня 2024 року облікові дані не оновив. Територіальний центр комплектування в вересні 2024 року звернувся до управління поліції в Рівненській області щодо доставлення цього військовозобов'язаного чоловіка для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Разом з тим, доставити чоловіка до ТЦК поліцією не вдалося в зв'язку з відсутністю даного чоловіка за місцем реєстрації та невстановленням його місцезнаходження, а також встановленням факту, що даний чоловік перебуває за межами України. В подальшому, в жовтні місяці 2024 року, ТЦК було складено вимогу про виконання обов'язку військовозобов'язаним, якою даного чоловіка відповідно до норм статті 27 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію було викликано до територіального центру комплектування для виконання обов'язку, визначеного законодавством щодо мобілізаційної підготовки, а точніше щодо оновлення та уточнення його облікових даних. В зазначеній вимозі також було вказано, що наслідком невиконання даної вимоги буде звернення територіального центру комплектування до суду з відповідним позовом про застосування до даного чоловіка тимчасових обмежень у праві керування транспортним засобом на підставі статті 283-2 Кодексу адміністративного судочинства України. Вимогу було направлено за місцем реєстрації даного чоловіка рекомендованим відправленням. Дане поштове відправлення не було вручене і повернулося до ТЦК з відміткою «Причина повернення за закінченням терміну зберігання». Хочу звернути увагу, що в самому рішенні судом на підставі саме пункту 101 правил надання послуг поштового зв'язку, це в нас правила, які прийняті постановою Кабінету міністрів 270 від 5 березня 2009 року, було зроблено висновок, що повернення рекомендованого поштового відправлення з формулюванням за закінченням терміну зберігання свідчить, що його дане рекомендоване відправлення не вручено адресату через неможливість вручити. І враховуючи норми частини 3 статті 27 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, судом визначено, що вимога, яка повернулася до ТЦК, є фактично врученою військовозобов'язаному чоловікові в день її повернення даної вимоги до територіального центру комплектування. Тобто всі вимоги законодавства щодо оповіщення військовозобов'язаного чоловіка, надіслання йому вимоги, територіальний центр комплектування виконав. До матеріалів справи також було долучено рапорт уповноваженого працівника територіального центру комплектування, відповідно до якого засвідчується, що з дня вручення вимоги, тобто з дня фактичного повернення листа з вимогою до територіального центру комплектування у зв'язку з закінченням терміну зберігання на поштовому відділенні, військовозобов'язаний чоловік так і не виконав вимогу щодо оновлення облікових даних. Також до матеріалів справи було долучено письмову інформацію регіонального сервісного центру МВС в Рівненській області, відповідно до якої було визначено, що військовозобов'язаний чоловік отримав посвідчення водія на право керування транспортними засобами категорії А, Б, С. Інших доказів, які встановлювали, наприклад, факт про те, що обмеження у праві керування транспортним засобом позбавить даного військовозобов'язаного основного законного джерела засобів для існування, а також про те, що військовозобов'язаний, до прикладу, використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю своєю, або у зв'язку з тим, що на його утриманні є особи з інвалідністю першої чи другої групи, або дитини з інвалідністю, суду надано не було. І в результаті, як я вже вам зазначала, 22 січня 2025 року судом Рівненської області було винесено рішення, яким застосовано до зазначеного військовозобов'язаного чоловіка тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання вимоги територіальним центром комплектування про виконання даним чоловіком обов'язку військовозобов'язаного. Чим важлива дана справа? Чим важливо дане рішення суду? Ну, по-перше, треба враховувати, що всі чоловіки, які на зараз залишаються за кордоном, виїхали під час повномасштабного вторгнення або виїхали до повномасштабного вторгнення, і які вчасно до 17 липня 2024 року не оновили свої дані, будуть масово отримувати спочатку вимоги від територіальних центрів комплектування щодо виконання ними військового обов'язку, а потім і судові рішення, якими таких чоловіків буде тимчасово обмежено у праві керування транспортним засобом.
По-друге, якщо військовозобов'язаний чоловік не оновив вчасно військово-облікові дані та повернувся в Україну або перебуває в Україні, але проживає не за місцем своєї реєстрації, будьте готові отримати відповідну звістку, що вас притягнено до відповідальності, тобто щодо вас винесено рішення, яким вас тимчасово обмежили у праві керування транспортним засобом. По-третє, якщо військовозобов'язаний чоловік дізнався про рішення суду, яким його тимчасово обмежено у праві керування транспортним засобом, обов'язково намагайтеся оскаржити дане рішення. По-четверте, документи, які можуть допомогти військовозобов'язаному в захисті під час розгляду справи щодо тимчасового обмеження в праві керування транспортним засобом або щодо оскарження даного рішення, можуть бути документи, які підтверджують те, що обмеження у праві керування транспортним засобом позбавляє саме конкретного даного військовозобов'язаного чоловіка основного законного джерела засобів для існування. А також про те, що військовозобов'язаний використовує даний транспортний засіб у зв'язку, до прикладу, з своєю інвалідністю, чи перебуванням на утриманні даного військовозобов'язаного чоловіка особи з інвалідністю першої, другої групи або дитини з інвалідністю. Поки це все. Якщо вам потрібна приватна платна консультація щодо питання тимчасового обмеження в праві керування транспортним засобом, а також щодо інших питань, пов'язаних з мобілізаційним законодавством, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Також нагадую про програму відновного правосуддя для неповнолітніх, яка дає можливість, зокрема, для потерпілої сторони в кримінальному провадженні обговорити з правопорушником відшкодування нанесеної шкоди, строки відшкодування шкоди, а також отримати вибачення від неповнолітнього правопорушника. Більш детальніше про програму в описі під даним відео я залишаю посилання, тому, якщо потрібно, переглядайте. Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки. До побачення, бережіть себе. До нових зустрічей!